Вісім лісових пожеж через російські обстріли сталися на Кіровоградщині від початку року. А нещодавно у Крилівському лісництві через уламки снарядів постраждало понад сто десять гектарів. Лісівники і рятувальники гасили вогонь майже чотири доби. Наслідки наймасштабнішої лісової пожежі в регіоні за останнє десятиліття бачила наша Лілія Кочерга.
Це дерево дуб, дуб звичайний. Бачимо, що воно також пошкоджено пожежею, але пожежа, будемо так казати, що вона торкнулася його частково, бо воно має шанс вижити, бо воно вже велике, потужне.
На Кіровоградщині обраховують збитки, завдані черговою лісовою пожежею. Внаслідок детонації та потужного вибуху зайнялося одночасно на п'яти ділянках.
Дим, вогонь, все горить. Площа вже була великою. От за п'ятнадцять років такого масштабу пожеж у нас вже не було.
Полум'я було такої сили, що горіли крони дерев, розповідає головний лісничий Олег Яценко.
Уламки частини ракет були виявлені у кварталі вісімдесят один цього лісництва, де всю ніч ми проводили, там виникла лісова пожежа, і всю ніч ми проводили там гасіння її. Площа ліквідованої пожежі склала сто десять і чотири гектара, з яких двадцять п'ять і дев'ять гектари – це верхова пожежа. Верхова пожежа рухалась переважно молодими насадженнями сосни та дуба звичайного.
Гасіння пожежі ускладнила суха і вітряна погода, а також те, що через місцевий рельєф не всюди могла під'їхати техніка. Вогонь зупинили за один кілометр від домівок людей. Більшої шкоди вдалося уникнути завдяки оперативності.
У нас на базі нашого лісництва є щогла висотою двадцять п'ять метрів, на якій встановлено в цьому році було оновлено камеру, встановлено дуже хорошої якості, і спостерігач, він там знаходиться весь світловий день з восьми ранку до восьми вечора, і він в телефонному режимі повідомляє про задимлення.
На Кіровоградщині з початку року через обстріли пошкоджено більше півтори сотні гектарів лісу. Всі займання сталися у Чорноліській філії державного підприємства «Ліси України». Цього разу ситуацію ускладнила ще й спека. Тут три місяці не було дощу.
Захисту нема ніякого. Захист тільки природний. Якщо будуть опади, якнайшвидше би пішли ці опади, то буде більш безпечно. До цього часу також були ці випадки, це не перший випадок. Тому до цього часу встигала лісова охорона, своєчасно локалізували, погасити цю пожежу не було такого розповсюдження.
Дерева, які знищив вогонь, вирубають. На їхньому місці висадять молодий ліс. Щоб були повноцінні зрілі насадження, має пройти сотня років. Тож цю роботу, кажуть лісівники, роблять задля майбутніх поколінь. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».